Салют. Бажаю здоров'я міцного. <laughs> Дай Боже здоров'я, мої солодесенькі. Сьогодні ми будемо трішки булить. Так, будемо влаштовувати бичку і тому подібне. Я спробую записати, щоб воно знову, сука, не вилітало. Ось.
Hopkins, is it? Very good.
Чому я закінчив цю тоді грати в неї? Тому що проблема була в тому, що вона вилітала майже постійно. Так, а де у нас тут? Доступні завдання, статистика, так. Доступні завдання. Дрібні образи. Шопінг в останню хвилину. Що це за штука така? Уроків немає. Гетрік проти Геловея. Списки персонажів. Так, статистика. Ой, то ми ще непогано вчимося. Начебто. Так. Фотографування я такого ще не використовував. Один момент. Зараз хвилиночку. Трішки піднявся. <laughs> Так, добре, давайте ми подивимося, що у нас там на мапі. Ого, це в місто. В місто ми ще поки не вибиралися. Угу. На території школи є завдання. Добре, біжимо туди.
I wonder, could Machiavelli's Prince the overrated.
Вже? Я ж тільки вийшов.
I wish I could go to school 7 days a week.
Потрібно на урок.
Help your fellow Woolworth May.
Що?
I hear you're mechanically apt, but I'm not sure I believe it. Care to prove me wrong?
Well, all right.
Very much obliged.
Злам трьох шафок.
Does my breath stink? I hope my breath doesn't stink.
Окей, який у нас урок? Куди мені йти взагалі? Алло? Так. Серйозно, куди мені йти? Добре. Ага.
Давай. Яка жінка. Ей, куховарити вміє.
Nice.
Гарно.
Ah, shut up, kid. It adds flavor to it. You want to give it a go?
Sure. Achoo. Achoo.
Try and get some bits in it.
I've got performance anxiety.
<laughs> Get used to it, kid. You're a man. It's all downhill from here, my friend. Anyway, what do you want?
Nothing. The head sent me.
He did? Oh, yeah! I need you to go to town and pick up some meat and other things for me. <laughs> Otherwise, I'm gonna have to put one of Ms. Phillips' cats in the casserole again.
Okay.
<laughs> Let me see. I need some meat from Yum Yum Market. Oh, and a razor from the barber's for my stash. And, oh yeah, some new knickers from Worn In. I've had these on since last term. <laughs>
Ай, блядь.
Hurry up! Go, take my bike. It's that fine machine out there by the school gates.
All right.
<laughs>
Gross.
Та ти що, яка жінка? О, та! О, прям по так. Смакота їм. Смакота для кота, прям мамин рецепт. Я в шоці. А, так це ще й на час. Йо. Ну, відкрити, я автоматично. Він сам по собі вибігав, а тепер зараз він не хоче. Ну, так яка жінка? Готує, знає про те, як правильно готувати, які спеції. Та ти дурний, не розумієш просто. Так, куди нам? Ух ти. А, що це?
Better collect that.
Блін, воно так трішки, звісно, мене прям. А якось швидше ти можеш їхати? Ага, добре. А якось трішки швидше можна? А, ні, це я можу стрибати.
I wonder if he has anything to
Правильно, хто не скаче, той москаль. Опа! Опа! Як швидше чуть їздить? Можна якось швидше їздить?
Go to class or I'll tell your parents.
Блін, тут музика така. Балдежна прям. Та одійди ти, придурок, чи що? У мене тут справи. Та він рахіт ходить під...
Welcome.
О, ось вона є.
Ah, yes, discount meat. It expires.
Як швидше їздить? Добре. Я і так.
You are lucky, my friend. No wait today.
What have we here?
Я до тебе зайду, я бачу, в тебе можна постригтись. Ми прийдемо, змінимо трішки нашу прекрасну зачіску, але ну як же ж без неї? Це прям дуже балдежна зачіска.
Ignorant people with no hope or aspirations whatsoever.
Опа, стоп. Щось блистить.
I'll hang on to that.
А! Ло! Ти що за нахер?
Dumbass. Get lost, bitch.
Ти що, дурак чи що? Алло! Нема ніякого насильства, пишуть насильство, насильство. Немає жодного насильства, я їх навіть цеглиною не влупив. Це вона все трішки по шиї дав за те, що вони на мене напали. Я не винуватий.
Be in class, pretending to be learning.
I want that for my next party.
Жіночка, можете, будь ласка, не ходити, я тут їздю.
Don't expect me to be helpful.
I might need that.
Мішок для прання. Прекрасно. Ми забрали брудні панталони, залишилось тільки їх внюхать.
We're going to talk about this in therapy.
Здрисне з дороги моєї. Як же ж він довго їздить? А якось, реально, якось можна швидше чуть, аж щоб він рухався? Ну, хоч трішечки. Чухав свою ляшку об стекляшку, ну. Це ж якийсь бред так їздить довго. Ні, серйозно, ні. Я тобі зараз посигналю. Насолоджуємось природою. Серйозно, я не помітив. Чи мені показували, не показували, ну я не помітив. Серйозно? Вже повертатись? Я думав, собі залишу. Буду гарний. Вуса побрию. Прекрасна вусата жінка.
Box! I'm really surprised.
Здриснули бистро.
I always knew there was
<laughs> Потрібно буде трішки з цим, з керуванням розібратися. Можливо, там можна якось його трішки змінити. Це, звісно, прикольно все, але. Трішки мені те, що...
You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
Nonsense! There are no fussy eaters at Bullworth. It'll last for a month.
Є! Молодці. Так. 15 баксів.
That's how it's done.
Hi there.
Help your fellow. I hear you're mechanically apt,
Ще що? Що таке?
I better go
All right, I'll do it.
but I'm not sure I believe it.
Oh, hi!
Care to prove me wrong?
<laughs>
Hello.
Зламайте три шафи. Я можу зламати комусь три ребра. І не тільки шафи. Ой, англійська. Одну секундочку. Надо на паузу. Хвилинка. Так, все, пігнали. Чати.
School rules are quite clear on this subject. Quite clear. No alcohol on school grounds. You're drunk. I can smell it on your breath.
Uh-huh. Huh?
I can see it in your eyes.
I'm not drunk.
Drunk! In charge of children. What kind of monster drinks in front of children?
Вибачаюсь.
A parent?
A disgraceful one, yes. You've got a problem, haven't you?
I'm just under a lot of pressure.
Well, I'm a kind and supportive colleague, Galloway. And as such, I think it is my duty to get you sacked.
Do whatever you want, Hatrick. You always do.
The head will find out about this!
You okay, sir?
Ah, Jimmy. No, I'm not okay. I'm half drunk and I'm about to get fired. Fantastic. Oh, I'm a washed-up old drunk and I'm only 34. English, you see, is a difficult subject to teach. I've tried any number of things to dull the pain. Yoga, meditation, needlepoint, looking at dubious sites on the internet. But nothing dulls the pain like scotch.
Come on, sir. Put that away.
Are you mad? This is manna from the gods!
Give me that. Let's get rid of this before you get busted.
Oh, that's very kind of you, Jimmy. Miss Phillips is the only teacher to know about my vice. Take it to her. She will know what to do.
Ні, насамперед, алкоголь це...
Серйозно? Серйозно? Блін, капець. Знайдіть пляшку в кафетерії.
It looks like Hattrick and Galloway are at it again.
Привіт, мала. Та одійдіть!
That Dr. Slaughter is such a gentleman. The only difference between me and McCrae is what's in our...
You! What are you doing?
That's not trash.
Так, добре. А, у нас тут не... Слухай, малиха, ну ти це... А, ні, не можу, ну ладно. Та розійдіться ви, ну йо, пересете, ну скільки можна? Ну що ви за люди такі, га? Пець. Ну, це прикольно, звісно. Ну, алкоголь це ніколи не вихід. А що таке?
Very serious allegation.
Я на щось спізнився? Зараз урок іде? Почекайте. Та ні, наче нема. Та ні, чому тоді за мною? Чому мене переслідують? Уроків нема.
Hopkins!
О, малиха.
Nice suit there.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Алло, оу, жіночко, жіночко, та постривайте. Ай. Да. Малиха, ну, відстань, ти не в моєму смаку. Щас я тобі втащу. Пішла отсюда. Ні. Нас затримали, ще й з бухлом.
Well, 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 what have we here? If it isn't young Hopkins again. Time to look at your record again. Do you enjoy making people cry, Jimmy? I'm getting worried about you. Pulling the fire alarm is a serious offense. It will have to stop. What should I do to improve your attitude, young James?
Я не вмикав! В сенсі, я не вмикав. Коли?
You better pay a visit to the punishment prefect.
Хто? Брехня, наклеп. Потребую суду.
Goodbye, Hopkins.
Іди в сраку.
Time to pay back the faculty for all their kindness.
I don't think you know what kindness means.
Уї, да.
Нахер ваших гномів. Блін, ну це несправедливо. В сенсі, я не вмикав ніяку цю сигналізацію, що за бред. А тепер мені оце... Музика приємна. До речі, я ж ніколи не проходив Булі. Вообще, в цілому ніколи не проходив. Коли вона була дуже популярна і коли в неї грали, у мене не було комп'ютера, у мене був такий собі телефончик. Воу, що з грою? Алло! Тарарарарара. Що, дарма грав фермера симулятора, чи що? Містер Хопкінс. Да, Джеймі, конечно, параша, нас хтось підставив. Не вір нікому. Тим паче мусорам. Ну, я не згоден, серйозно, мене хтось підставив, це якийсь наклеп. Можна якось, типу, не виконувати, чи що? Серйозно, ми будемо це все брить стригти? Ні. Ніхрена, ми вже раз уже почалося, давайте. Кого знудить, вийдіть з чату. Ну, можливо, все ж таки там якесь досягнення дається, або ще що. Да, це буде мій стиль проходження, і я не буду підганятися під когось. От так. А ще мені музичка подобається. Цікаво, а його можна задавити?
Hopkins, you're done.
Це, звісно, круто, але, блін, ми всрали квест.
I'll do. That's all there is to it.
No need for complex reasons where a simple beating will do.
О.
Прикольно. Ну, це ми якось потім підзаробимо бабла. Зараз нам потрібно зробити наступне. А, і виконати все ж таки квест. І чому? Я нікого не чіпав, у мене не було ніяких там цих сигналізацій, я теж.
Can you help me, sir?
Ой, іди в гузно. Ви задовбали, в мене зараз своїх справ вистачає, а вас ще тут ходи за вами, диви, щось там це, з вами ваші шафи. Почекайте, мене і так уже підставили, треба розібратися, хто в нас тут щур. Це ти щур? Подавати щур. Добре. О, кабасик який.
All right.
Шалом, малий, що ти?
Hey, you.
Нормально?
Working out lately?
Опа. Та йди на... Оля, малиха, алло.
You smell really nice.
Can you give me something that will remind me of you?
Та я готовий до тебе через це, через решітку просунуть, ну типа, come on. Може тобі втащить? Е!
I know I'm a good kisser. I practiced for years on my arm.
Це що було? Слиш?
She just sucks so much she can't tell.
Та уймись!
That's it.
Що це за поц?
I have to go be bored somewhere else now.
Тримай!
Can't be happening to me.
Мала паскуда. Жодного булінгу з моєї сторони. Жодного. О, і ще хтось. А, це треба. Я вторгся кудись. Куди я вторгся? Я думав, тут квест можна буде зараз виконати. Не можна? Ну ладно, я тоді вийду. Я тоді вийду, що тоді нам спати йти? Виходить на те. Так.
There's no place for bigger.
Ой, та здрисни. Я нічого поганого не зробив. Ого, малий з натертими трусами. Так, добречко, зараз. Ну, наче не вилітає, значить будемо пробувати далі проходити. Одразу, по-перше. Так, давай сюди. Так. Поспати можна, але потрібно розібратися, що тут. Що тут цікавого може, що є. О, можна щось пограти. Так, добречко, давайте тоді. Слухай, звали, а? Я пропоную, що якось потім треба буде придбати собі нового шмаття. Зараз. О. Добрий ранок.
Пігнали. У нас ще багато роботи.
Save it for someone who cares.
Та, жуй сраку. Нічого собі. А це що за мощний, мощний пацан, який йде за хлопцем з битою, з биткою.
Fight fair!
I wonder what everyone is talking about this.
О-о-о-о.
Oh, Jimmy.
Jerk.
Ой, ні! Ні, ні, ні! Ні, вибач, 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 пробач.
I always tried to be nice to you.
Мала, сорян, я не хотів.
Well, hello there.
Вибач, все круто, ти красава, ти молодець.
You got some free time, babe?
Твою, сука.